Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні мої гості. До мене сьогодні завітала, і, наскільки я це розумію, вперше завітала представник благодійного, ну не вперше, вже не вперше, так, вже не вгадав, вже вдруге, втретє, вже втретє завітала.
Просто по іншим питанням.
Зовсім з інших питань. Ну, тим не менше, все одно, представник благодійного фонду Star Life Благодійність, пані Олена Кулік. Пані Олена, я вас радий бачити.
Я теж дякую.
Ми потім поговоримо по їх питанню.
Так.
Да. А привела її Вікторія Замрій, представник громадської організації «Вільносвіта». І сьогодні дівчата будуть розповідати про турнір, який пройде 3-4 серпня, якщо я не помиляюся. 3-4 серпня, і це благодійний турнір з пляжного волейболу. Називається він «Крила перемоги». Скажу вам відверто, це все, що я знаю про цей турнір. Тому наступні 20 хвилин пані Олена і пані Вікторія будуть займати наш ефір і будуть розповідати про це цікаве дійство. Отож, перше запитання. Яка мета турніру?
Мета турніру, напевно, така ж, як зараз все проводиться, це збір коштів для спецпідрозділу «Крила» ГУРМО. Це спецпідрозділ саме безпілотників, і ми співпрацюємо, наш фонд вже з 2 з лишнім роки. Ми являємося якби основним поставщиком безпілотників і FPV-дронів для цього підрозділу. І оцей збір, він триває з березня місяця.
Угу.
Загальна сума
80 тисяч
800.
880 тисяч доларів.
доларів.
Вже зібрано 850 тисяч. Це на ці кошти закуповуються 300 нічних FPV-дронів і 100 літачків камікадзе, таких вже більш потужних.
Угу. Угу.
Тому це, ну, зараз, мені здається, що всі події, які зараз проводяться, спорт, культура, це все у нас одна ціль, це допомога армії.
Конкретно по цьому заходу, добре, раз ми вже почали говорити мета і ви назвали цифри, тобто, я так підсумую, з березня місяця вам вдалося, по сьогоднішній день, з березня місяця вам вдалося, проводячи турніри, а це не тільки, ну, по-перше, я хотів сказати, що це не тільки в Вінниці пляжний волейбол, і він же в інших містах також був.
Да. Так. Ні. Насправді дуже Так. Ну, по-перше, це другий турнір Вінниці.
Угу. Так.
Перший відбувся минулого року.
Угу.
Ми вже проводили турнір, до нас приїжджають представники. Ну, я на сьогодні нарахувала, от на сьогодні це будуть люди з 12 міст і містечок України. Від Ужгорода до, вибачте мене, Маріуполя. Звичайно, ця команда вже не, ну, вони не живуть зараз в Маріуполі, але вони себе вважають.
А чо, вибачте? Угу. Вони представляють Маріуполь.
Так, місто Маріуполь. У нас буде і Львів, і Тернопіль, і Харків, і І що ще, Запоріжжя, тобто, ну, майже вся Україна.
Я там навіть Хуст бачив.
Хуст, Одеса.
Хуст, Одеса.
Угу. Так, Хуст, це в Хусті в минулих вихідних був турнір, і, до речі, там було 36 команд, теж зі всієї України, їм вдалося ребятам зібрати на цьому турнірі в Хусті, якщо я не помиляюсь, то десь 130 тисяч гривень за турнір.
Угу. Угу.
Яким чином збираються? Це команди вносять свої невеличкі.
От також, це окреме питання програми, а яким чином?
Да, добре.
Це внески ідуть, це благодійні пожертви.
Так, це є декілька. Тобто от програма турніру, самі волейбольні, у нас справжній турнір з суддями. До речі, нас підтримує Вінницька федерація волейболу, Олімпійський комітет Вінниччини. Ну, вони надають нам судді, нам надали ці площадки для волейболу на пляжі «Хімік».
Угу.
Вони досить такі сучасні, класні, ми вже співпрацюємо другий рік. А яким чином ми збираємо кошти? Це є внесок команд. Він невеличкий, 800 гривень з команди, а команда – це дві людини. <laughs> Пляжний волейбол – це дві людини.
Ну, пляжний не забуваємо, так.
Так. Ось, потім ми залучаємо партнерів і спонсорів. По Вінниці у нас на сьогодні десь вже порядка 10-12 різних компаній. Є і просто підприємці, є і, наприклад, «Солодка мрія», вони не коштами, а вони нас <laughs> забезпечують водою, водичкою, тому що це жарко, це треба.
Угу. Солодким життям.
А потім у нас, наприклад, ДСНС. Вони нам надають польову кухню, щоб ми покормили наших учасників, ну, саме волейболістів, тому що, ну, турнір досить такий щільний.
Угу. Угу, угу.
Тобто це є внески партнерів. І ще у нас є то, чого немає, ну, я не знаю, я принаймні в Вінниці не бачила. Це робить наш фонд, тому що ми дуже щільно співпрацюємо з підрозділом. Минулого року у нас стояв там справжній бойовий гексакоптер.
Угу.
Гексакоптер. Я не знаю, чи ви <laughs> знаєте, що це таке, я вперше його побачила.
Угу, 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 угу.
І люди, які приходили на турнір, і особливо наші вінничани, які були на пляжі, вони з таким, ну, їм так було дуже цікаво подивитись, а що це таке.
Захватом і з цікавістю вони дивилися.
Так. І, до речі, люди, навіть проходячи мимо цього гексакоптера, вони просто донатили. Звичайно, мені колись було так, підійшов такий дідусь, досить старенький, він подивився на нього і почав з кишені витягувати все, що в нього є.
Угу.
Знаєте, оці гаманечки і пару гривень. І так, а в мене більше немає, я так хочу. Ми кажемо, та нам байдуже, байдуже, що ви туди покладете.
Угу. Щемливо це було, так.
Так, це було дуже так, знаєте, якось <laughs> аж.
Угу.
А цього року у нас є ще, у нас буде декілька образців цих безпілотників, саме такі, які ми закуповуємо для підрозділу.
Не буду казати, що там буде виставка, але в принципі, але там будуть такі цікаві екземпляри, які...
Не ну да. Ну, цікаві, да. І тому я вважаю, що ви можете прийти, просто прогулятися, навіть якщо ви не любите пляжний волейбол, вот.
Угу. Хто? Я?
Ні, вас от я впевнена, особливо жіночі, да, якщо ви подивитесь наш проморолик, <laughs> да.
Жіночий пляжний волейбол? Офіційно? Ну, нехай за гроші.
Ні, у нас відвідування безкоштовно, а ті, хто хочуть, можуть задонатити.
Угу.
У нас, ну, вхід відкритий, вхід вільний.
Ми жартуємо зараз, пані Олено, давайте так, структуровано зараз пройдемося ще раз.
Так,
Значить, дата 3-4.
3, 4. О 9 ранку починаються ігри. О в другій, в 14:00 буде офіційне відкриття турніру.
3 числа.
Да, 3-го, так.
Так. А з 9 години вже будуть грати.
А вже ігри, бо вже на сьогодні, от на сьогодні зареєстровано 23 команди, але реєстрація до сьогодні до 12:00.
Угу.
Ще, ну, вечора, 24-го, так, вони мають право реєструватись, то, ну, тому якби ще ми...
До 24-ї. Угу. Окей, дата зрозуміло, 3-4, місце проведення.
Пляж «Хімік», волейбольні площадки.
Це лівобережна Вінниця.
Так.
Чудово. Точний час початку ви мені сказали, хто може взяти і які команди можуть взяти участь в турнірі.
Ну, у нас дуже...
Наприклад, вікові категорії.
Вікові категорії у нас не обмежені, і сьогодні ми згадували на турнірі в Хмельницькому була команда, мені здається, розповідали, мені здається, Закарпаття, що там взагалі грали дівчатка 13-14 років, але ті, які займаються професійно пляжним волейболом, вони били, ну, тобто дуже достойно склали таку конкуренцію для дорослих.
Угу. Конкуренцію.
І грають будь-який вік. У нас є професійні спортсмени, ті, які займаються, і є любителі.
Ви не ділите на профі і...
Не ділимо, не ділимо.
Ні, це демократичний, але в принципі є і професійні спортсмени.
Так, є. Так, минулого року у нас, до речі, приймала участь команда з нашої військової частини, хлопці, вони так потренувались трохи і, ну, так класно грали.
Угу. Окей, так, зрозуміло, 3-4, з 9 години ранку, в суботу о 14 годині буде офіційне відкриття.
Так.
Я так розумію, що будуть і чоловічі, і жіночі.
Так, і чоловічі, і жіночі. Окремо, грають окремо, да.
Я розумію, змішаних не буде, змішаних не буде.
Не будуть, не будуть.
А Хто буде спочатку? Хто спочатку вийде?
Два ідуть, у нас там два площадка, дві поля, і, в принципі,
Угу. Тобто одне ме, а друге жо.
да, але команд женських на жіночих менше, тому коли там проходить певний турнір, то певний час, і, ну, грають ще хлопці, щоб прискорити, тому що там є сітка така.
Ну, жіночі. Угу. Принцип гри олімпійський?
Ні, там все як от на справжніх соревнованнях.
Ну.
Вони спочатку грають між собою, всі, потім виходять, частина виходить в фінал, потім ті, які якби не пройшли, вони ще грають, і там з них теж хтось може попасти от, ну, в полуфінальні ігри.
Угу.
Там ціла така серйозна штука.
Ясно, тобто це може бути і 1/8, потім 1/6, 1/4, 1/2.
Так, да.
А потім той, хто переміг, грає сам собою. Ну, їх же дві.
Перша, <laughs> ні, не встигають вже, турнір вже закриється, так.
<laughs> Не встигають. Окей, я, звісно, знову-таки, я жартую. Вік, я хочу тебе почути. Вікторія Замрій, представниця громадської організації «Вільносвіта», партнери заходу. Як ви партнеруєтеся?
Ну, ми невеличкі такі партнери цього заходу, але тим не менш ми дуже вдячні, що нас запросили прийняти участь в заході. Вільна освіта вже більше ніж 2 роки проводить різноманітні заняття. Ти знаєш, там і майстер-класи, і творчі, і спортивні, і для ветеранської спільноти, для ВПО, для всіх бажаючих.
Угу.
Ці заняття безоплатні. І, власне, на цьому заході в нас будуть майстер-класи і будуть рухливі ігри, буде саме така от фізична активність, тому що це все-таки волейбол.
Які ігри? Вони і так будуть рухатися, а
А
А
ви...
діти, а глядачі, а діти.
діти, а глядачі.
Ага. Ясно.
Глядачі будуть рухатися.
І тут в два голоси вони закричали: а діти!
Да, а діти.
А діти, де діти?
Ну, тому що це дуже.
Звичайно. Дітей ми знайдемо, куди діти, тому діти, приходьте, ви будете зайняті і будете щасливі.
Угу. Давай навпаки скажемо, щоб батьки, щоб дорослі не думали, чи треба брати з собою дітей, чи не треба, що як же ж так, я піду, мені цікаво, а дитині не буде цікаво.
Так.
Так от дітям також буде цікаво, тому що це тільки що сказала Вікторія Замрій, вона їх буде і веселити, вона їх буде і займати, вона буде з ними проводити, ну не тільки ти, я образно кажу, майстер-класи і так далі, так далі.
Ага.
Тобто дітям також буде що робити, їм також буде цікаво.
Так, минулого року теж от дітки робили дуже різні поділки, і
Безумовно, буде цікаво і корисно.
Угу.
потім даже там ще буде аукціон, ну, як завжди, да?
Ну так.
Без цього ніяк, то от минулого року ми теж розігрували ті
Угу.
Ті поробки, що вони робили, можна було теж продати на аукціоні.
вироби, поробки, які вони зробили. Так.
Так, ви сказали ще раз про команди.
Да. І крім...
Команди вже зареєструвалися і сьогодні до кінця дня, до 24-ї години.
Так, іде реєстрація.
Ну, як завжди, хтось не встигне, а можна, да, я там ще...
Ну, там складно, тому що йде розбівка вже турніру.
Ну.
Ну, це якби роблять професіонали.
Угу. Зареєструватися ще можна де? На яку сторінку треба зайти? Куди треба принести документи, де вас знайти? От.
А знайти нас можна в соцмережах. До речі, якщо ви зробите, от зараз, я так розумію, як раніше було, да, у вас в Фейсбуці буде на сторінці буде викладений запис, так чи ні?
Угу. Так.
І я прямо по цим зроблю посилання на Google Диск, там, де йде реєстрація. Тому що у нас в соцмережах, ми в своїх там фонд StarLife благодійність є посилання, в мене на особистій сторінці і в Фейсбуці, і в Instagram є посилання, де можна зареєструватися.
Угу. Угу. Ну і нашим глядачам і слухачам хочу ще раз нагадати, що в вигляді інформації, інформаційного матеріалу, невеличкий інформаційний матеріал буде, і посилання знову-таки на реєстрацію буде в мережі Telegram, знову-таки у нас можна буде подивитися.
Угу.
Що мене ще цікавить, раз це конкурс, раз це ігри, значить мають бути якісь, ну, по-перше, переможці будуть, і за що?
Призи.
За що вони борються, які будуть призи?
Ну, насправді, наші переможці минулого року, в принципі, вони були здивовані, що були ще нагороди.
Угу.
<laughs> Тому що люди приїжджають, і цей турнір – це як благодійний, да? Вони грають для того, щоб зібрати кошти.
Ну він не як, він благодійний.
Да. І що цікаво, що частина призів у нас буде від наших партнерів, а, до речі, навіть буде, як це сказати українською мовою, утішительний.
Угу. Ну, заохочувальний приз.
Заохочувальний.
Заохочувальні призи для тих команд, які не виберуть жодного місця. Солодка мрія вже нам надала подаруночки. Так що грають всі.
Угу.
<laughs> Тобто подарунків вистачить для всіх.
Грай, і в тебе буде солодке життя.
Да. Тобто,
Прям слоган.
Ну, то я...
так.
Да, я ж креативний.
Народжуються прямо по ходу. Виготовлені медалі. Вони були і минулого року, і такі, ну, типа статуетки для спортсменів.
Пані Олено, ще раз про організаторів. Я так розумію, Вільносвіта вам допомагає.
Нам допомагає в проведенні, так.
Це, ну, співорганізаторами можна їх назвати.
Ну, вони партнери.
Частково.
Партнери, вони партнери.
Не, да.
Партнери, да.
А конкретно про організаторів. Хто організатори? Тільки ви?
Організатор фонд StarLife Благодійність.
Благодійний фонд «Старлайф Благодійність».
Так, і у нас є підтримка Федерації волейболу міста Вінниці, Вінницької області, точніше.
Це один організатор, який це все робить. Угу. А я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що як от зараз, до речі, на телеканалі Віта розпочнеться, готується дуже цікавий проект, який знову-таки буде пов'язаний з історією Вінниці. Також одна невеличка історична сторіночка нашої спортивної історії Вінниці. У Вінниці колись була дуже гарно і, скажімо так, сильні були команди саме з волейболу і жіночого, до речі, волейболу, які дуже-дуже гарно виступали на рівні, як мінімум, України, це точно. Дальше не знаю, не буду говорити, щоб знов-таки не розносити фейків.
Медичний університет, я знаю, що там була дуже потужна команда. І, до речі, людина, яка народила цю ідею, він є Євген Умінський, він сам харків'янин, і він суддя суддя з волейболу, там, міжнародного класу, він дуже часто приїжджав в Вінницю судити жіночий волейбол.
Угу.
Це його була ідея.
Так, окей, пані Олена, пані Вікторія, питання наступне. Ми вже виходимо так потихеньку, виходимо, це фінальні питання, виходимо, по чуть-чуть виходимо з ефіру. Чи були якісь складності в організації? Час непростий.
Звичайно, це складності, наприклад, якщо б у нас продовжувалось відключення світла, що робити зі світлом? Тобто у нас є,
Нащо вам світло на відкритому волейболі, на хіміку? Нашо?
знаєте нащо? Тому що, наприклад, у нас є діджей, який создає атмосферу. Це треба музика.
Угу.
У нас є ведучий, якого має бути чутно.
Рупор.
Ну, <laughs> важко, важко. Вот. Ну, в принципі, у нас були декілька питань, як провести, покормити, наприклад, да, щоб ми ці вже, але ж це ж не відразу, це треба було докласти зусиль.
У вас польова кухня.
Ну, тобто майданчики і такий банальний варіант – туалет.
У вас світло безкоштовне.
Туалет. Це ж теж питання.
А у вас...
А, до речі, на пляжі «Хімік» на сьогодні немає діючого туалету. Це проблема, я знаю, що навіть виносилась на рівень депутатів.
Це не проблема, це питання. Це питання, це не проблема.
Так, так.
От ми слово проблема забираємо. Це питання, яке треба вирішити.
Питання, яке ще... Так, ну саме навіть для пляжу. Я вже не кажу для...
Яке треба вирішити.
Тому що душ Бог з ним, є Буг поруч. І спортсмени наші були минулого року дуже раді, що ми на березі ріки це проводили, тому що вони сразу же...
Ну, санепідемстанція, яка ж закликає всіх і попереджає, що знову вкотре купатися не можна.
Да, так.
Це я мушу озвучити, тому що це офіційна інформація абсолютно, не тому що я не хочу, щоб ніякі...
Але, да, ми знаємо, да. Да.
Ні. Окей.
Я ще додам, можна?
А ну.
З моментів організації, складнощів, все-таки люди дуже щиро відгукуються на запити. У нас сьогодні буквально була озвучена ситуація, не було фотографа.
Угу.
І ми прозвонили, ну, доволі багато людей, в когось немає в місті, в когось обставини, але тим не менш ми знайшли людину, яка сказала: да, звичайно, да, з задоволенням я це зроблю. І, ну, це людина, яка приходила до нас на заняття, на фотошколу, і, власне, це не є її основною задачею, але вона відгукнулася і буде
Угу.
Да.
присутня, і допоможе. Тому люди відгукуються, і це просто круто.
Тому нам легко. Легко саме ми інколи ми комунікуємо з владою, там, да, а от коли йде горизонтальні ці зв'язки, вони дуже допомагають.
Угу.
Тому я впевнена, що все буде.
Давайте будемо смішити на завершення. Одна хвилинка залишилася. Трошки розсмішимо богів. Які ви очікуєте результат?
Фінансовий?
Результат, я сказав.
Результат.
Він буває різний.
Так, результат. Мені б хотілося дуже, щоб цього року було набагато більше глядачів, щоб побачили цей неймовірно, дійсно красивий вид спорту.
Угу.
Я, до речі, минулого року перший раз його бачила так, да, на очі, наживо.
Вживу, да.
Це просто неймовірно те, що виробляють люди на площадках, особливо коли, звичайно, грають професіонали, ти отримуєш задоволення.
Угу.
І щоб люди побачили, ми ще запрошували хлопців наших, які знаходяться зараз на лікуванні. Сподіваюся, що в них вийде приїхати, просто теж підтримати свій дух.
Угу. Угу.
І, ну, це для мене, ну, головне. І, звичайно, мені б хотілося, щоб нам вдалося зібрати суму, ну, десь хоча б теж порядка тисяч 100.
Угу.
Це було б гарний такий результат. Але, знаєте, як зараз іде Олімпіада, да, головне не побіда, а участя.
Угу.
Хочеться нагадати,
Ну, це Олімпіада. Це Олімпіада.
що, на жаль, триває бойові дії. І от ці всі FPV-дрони, дрони, літачки – це те, що рятує життя наших бійців. І от
І це те, що дає нам можливість зустрічатися в студії і
так,
Так.
проводити такі ефіри.
100%, 100%, да, тому ми
Не будемо про це забувати, а про це треба говорити постійно.
Ну і за великим рахунком є ще така дуже важлива ціль цього всього – фізична культура.
нагадуємо. Да, пропаганда.
Пропаганда фізичної культури, тому що будемо пам'ятати, що в здоровому тілі здоровий дух, а саме дух здоровий нам і потрібен для
Да.
Здорові тіла 3-4 числа
життя і для перемоги.
Да.
на Хіміку. Так просто скажу. Олена Кулік, представниця благодійного фонду «Стара Лайф Благодійність», організатор турніру з пляжного волейболу «Крила перемоги», та Вікторія Замрій, представник громадської організації «Вільносвіта», партнери цього заходу сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» 3-4 серпня. Вже це вихідні дні. Вже хто має можливість, хто ще не спланував вихідні, запрошуємо на Хімік. Виходимо зараз з ефіру. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі.
Дякую. Дякуємо вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ідемо на дуже коротку паузу, потім новини, а потім, звісно, продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.